Друзі, в цьому відео я хочу поділитися своїм досвідом, як зберегти велосипед так, щоб він новою поштою або іншим перевізником доїхав в тому вигляді, як ви його спакували, і нічого там не пошкодилося. Ну, на прикладі, ось сьогодні ми відправляємо для нашої клієнтки велосипед Winner Impulse 2024 року. Але не суть, це не реклама велосипеда, це безпосередньо я вам показую, як потрібно пакувати, як точніше, як ми пакуємо велосипед. Головний елемент велосипеді, який може пошкодитися, і скажу вам чесно, якщо відправляти в заводській упаковці, як воно є, то реально 1 на 20 або на 10, навіть на 10 велосипедів може приїхати вам з гнутим перемикачем. Ось. Тому що від перемикача до задньої стінки дуже маленька відстань. І не дивлячись на те, що на багатьох коробках пишуть не класть горизонтально, ну тобто, коли коробка ось так лежить. Скажу чесно, я багато разів бував на Новій пошті, і ось в такому вигляді вони кладуть на ролфу, ось так на лапи. І зверху ще кладуть коробки, якщо вони є. І ось так транспортують велосипеди. І це ще добре, коли вони це роблять обережно. Ось, бо зачасту і кидають коробки, і падають вони, ну що тільки з цими коробками не роблять. Тому такий недбалий людський фактор потрібно передбачати. Якщо ти передбачаєш, навіть якщо недбалий людський фактор буде присутній, то реально у вас все буде в порядку, якщо ви зробите наступне. Це прокладете якусь жорстку коробку. Ну, в даному випадку у нас ось разом з велосипедом, де ось така коробка. В ній додаткові аксесуари до велосипеда, сидіння та підсиділ, педалі, паспорт, катафоти. Ну і можуть бути ще аксесуари, якщо людина замовляла. Ми її кладемо ось так. Також ми її можемо добити картоном, щоб вона максимально жорсткою була, ну, якимось ущільнювачем. Для того, щоб у нас був ось такий простір між перемикачем і задньою стінкою. Тільки не просто простір, а жорсткий простір. Ну, наприклад, бачите, вдарив по коробці, а вона, ну, вібрація була, але задня стінка, вона не дістала до перемикача. Ну, тут реально 4-5 см є, але може там стінка прогнулася до сантиметра максимум, не більше. І за рахунок ось цієї коробки вона і не дістане. Навіть якщо щось важке покласти, тут жорстка конструкція виходить. Ну, хтось може там посперечатися в коментарях, будь ласка, це ваша думка, але я скажу так, що ми займаємося велосипедами безпосередньо тільки своїм інтернет-магазином з 2017 року, і це не враховуючи, що особисто я в цій сфері з 2007 року. 2017-го GreatSport, вже 7 років. І скажу так, що за останні 6 років роботи з цим брендом, саме от з велосипедами, там Kinetic, Winner, Cyclone, Pride, І ще багато інших брендів. У нас ще жодного велосипеда не приїхало з гнутим перемикачем. А вони приїжджали, коли була заводська упаковка і не було ось такої коробки. Тому після таких декількох рекламацій ми кладемо ось таку жорстку коробку. До речі, виробникам ми це також про це говоримо. Ну, нас не з першого разу чують, скажу вам чесно, але наші велосипеди, котрі ми відправляємо, ми їх перевіряємо і відправляємо ось в такому стані, щоб реально до нашого покупця велосипед доїхав таким, як ми його, ну, яким ми його відправляємо. І потрібно передбачати ось такі недбалі людські фактори. Також наступний фактор, тут вже залежить від розміру велосипеда, довжини виносу, там, інших комплектуючих. Буває, винос ось так повернутий, він довгий. І, ну, якщо коробка не товста, то дістає до задньої стінки. Дуже часто, коли лежить коробка боком, протирається в цій частині. Ну, просто винос жорстко давить, проламує коробку, і потім кришка виноса чухається об бетон, ну, на якому лежить ця коробка. І просто почухана кришка виноса. Це не один випадок був, реально таких випадків було багато. Ну, я не можу сказати кількість, ну, це потрібно рахувати, але на пам'яті, ну, багато, ну, з десятки. Якось так. Далі, колесо. Гальмівним диском, дивіться, якщо вам рама дозволяє, можете внутрішню частину гальмівний диск, якщо не дістає до рами. Ну, тільки зафіксуйте добре стяжками і передбачте, що стяжка може лопнути, і тому страховочні стяжки ще, ну, тобто зафіксуйте ще одну-дві страховочні стяжки, на випадок, якщо якісь там порвуться. Всяке буває, потрібно це передбачати. А якщо ви гальмівним диском наружу, то прокладайте, ну, це просто я не замкнув коробку, але ідея така, щоб також була жорстка конструкція і задня стінка не торкалася до гальмівного диску. Якось так. Але головне, і це без різниці, який бренд велосипеду, це задній перемикач. Це то, що буде проблема, блін, велика проблема. Реально, якщо людина поїде кататися і от буде гнути перемикач, крюк перемикача, то просто перемикач залітає в шпиці, гне спицю, ну, гнеться перемикач, ламається крюк рами, і також гнеться, отак іде на перекос ланцюг. І це все під заміну. Ну, можете рахувати, яке це попадало, навіть якщо там недорогий там велосипед бюджетний, ну, бюджетний фірмовий я мав на увазі, там хоча б на Shimano Tourney, ну, порахуйте сам перемикач, сам ланцюг, декілька шпиць, потрібно ще правильну довжину шпиці замовити, бо шпиці вони всі різної довжини, в залежності від втулки та ободу. Сам крюк ще потрібно на раму знайти, дай Бог, щоб він у виробника був. Але на цей велосипед, до речі, крюки у нас є, якщо що. Ну, це якщо ви, наприклад, десь там впадете або ще щось, не при транспортуванні, бо це ми передбачаємо.
Майте на увазі. Також залежить від висоти коробки, звісно, від розміру рами, розміру там діаметру колес. Якщо у вас тут багато простору, то я раджу його добивати картоном. Можна робити ось таку жорстку конструкцію, щоб також там нічого не діставало. Тобто, щоб тут була коробка і, ну, було практично неможливо, ну, в реальній експлуатації там прогнути, так? Коротше, добивайте на максимум так, щоб воно було максимально щільно, велосипед тоді навіть якщо коробка буде десь перевертатися, щоб він не бовтихався, щоб був максимально жорсткий, і ось тут обов'язково була прокладена коробка. Також додатково прокладіть ось такий картончик між виделкою і стінкою коробки. Ну, так має бути, для того, щоб забезпечити, ну, передбачити також, що може там щось десь впасти, протертися. Ну, хоча таких випадків не було з виделкою, але, в принципі, я просто дивлюся, що воно поряд, і я дивлюся, що передбачаю, що таке якийсь один на тисячу випадків може статися, і краще це зробити. Якщо у вас ще дорогий велик за 3 куска євро, у вас там виделка, якийсь там RockShox за 600, 700 або 1000 доларів, або Фокса, то, <laughs> звісно, це потрібно робити обов'язково. До речі, скажу, що ось на великах йдуть ось такі от накидний упаковочний матеріал на пір'ях. Але, ну, типу, нехай він буде, але чесно скажу, що, ну, не було ще жодного випадку, що страдали ось ці пір'я. Ну, це якщо якісь аксесуари покласти і не закріпити, вони можуть по коробці літати, то тоді да. А так взагалі, щоб щось додавило до пір'їв, такого ще жодного випадку не було. Ну, але упаковка зайва ніколи, ніколи не буває. Тому ось цей чудовий велосипед поїде до свого нового власника. Також ці велосипеди також чекають своїх нових власників. І дякую за перегляд. Якщо у вас є питання і там хочете, щоб я ще чимось поділився, якимось досвідом там по налаштуванню або відправці велосипедів, пакуванню, там, можливо, ще щось. В цьому ми маємо певну експертизу, враховуючи наш багаторічний досвід і катання, і обслуговування, і продажу велосипедів. Тож звертайтесь до GreatSport. Будемо раді.